Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Сьогодні в нас прохолодно, практично весь день було хмарно, а це під вечір лише поодинокі хмари. Зараз 9 градусів тепла. Ми сьогодні вибрали моркву, столовий буряк. Зараз ось взяла трішки гички з моркви, тут дрібненька морква є. І віднесу нашій козі. Ось ми і прийшли до білки, до нашої. Трішки їй смаколиків. Зараз трохи вітряно, через те даруйте за звук. Також, як я сказала вже, і столовий буряк ми сьогодні вибрали. Буряк ще не чищений, зараз піду почистю. Його там небагато, але є такі окремі екземпляри. Цікаво буде зважити, скільки кілограм буде один буряк. Ну ось уже коза майже розправилася з гичкою, а я йду тепер до буряка. Ось одна із суничних полянок. Вже і листя сунички жовтіє, вже й багровіє деяке.
Оце вже справжня осінь. Але є ще й квіточки. Осінні квіточки. Ось це наш буряк-рекордсмен. Зараз я його обчистю і зважу. А так в основному всі середнього розміру. Це не всі, це я взяла просто, щоб показати. Такий буряк якраз на борщ. Ну, а зараз беремо наш буряк на ваги і показує нам 2,296. Майже 2300 наш столовий буряк. Ну і наостанок трішки квітів. Це майорці. І ще є бутони.
Ось така краса восени. І також квітує хризантема. Щоправда, хризантеми кущ не такий пишний. І ось я вже бачу шкідники. Тому він, можливо, не такий пишний. І не на одній гілочці. Ну нічого, зараз почитаю інформацію в інтернеті, як з ними боротися. І щось будемо робити. А на сьогодні на цьому буду завершувати. Все буде Україна. Кому сподобалось таке відео, ставте вподобайки. Дякую, що підписуєтеся на канал. Всім всього найкращого і до наступних відео.